Головні події тижня від Telegraf U A. Про головне шістнадцятого жовтня. Зе Ес У відмінусували від військово-повітряних сил окупантів ще один вертоліт Мі вісім, а у Кремлі знову марять переговорами з Україною на власних умовах. Докладніше далі. Українські військові знешкодили ще один російський вертоліт типу Мі вісім, повідомив командувач Східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський. А тим часом Ес Бе У затримала в Херсоні ще одну зрадницю, яка співпрацювала з російськими спецслужбами. Жінка повідомляла про місця ракетних ударів, у такий спосіб коригуючи ворожий вогонь. Підозрюваній загрожує довічний термін. Російський диктатор Володимир Путін знову заговорив про переговори з Україною, заявивши, що нібито Кремль готовий до діалогу. При цьому очільник Ер Еф не забув нагадати умови російської сторони. Так, у Москві чекають, що Київ першим публічно попросить Путіна сісти за стіл перемовин. У самій Росії поки офіційно не оголошують нову хвилю мобілізації на фронт, тому що кремлівська верхівка побоюється нових бунтів. Такої думки притримується представник ГУР Андрій Юсов. А у Польщі оприлюднили оновлені результати опитування на виході з виборчих дільниць, які проводили під час парламентських виборів. Відповідно до нових даних, які оприлюднила польська агенція «Іпсос», формальну перемогу здобула правляча партія. Про головне сімнадцятого жовтня. Зе Ес У знищили дев'ять ворожих гелікоптерів, а в Німеччині помер Сергій Сивохо. Докладніше далі. Чергова бавовна у Бердянську та Луганську. Точніше, силами Зе Ес У було здійснено успішну спецоперацію з ураження аеродромів під назвою «DRAGONFLY». Загалом було знищено дев'ять ворожих гелікоптерів, пускову установку Пе Пе О, склад боєприпасів та спеціальну техніку, що перебувала на аеродромах. Втрати в живій силі окупантів складають десятки загиблих і поранених. Їхні тіла досі дістають з-під завалів. Російські так звані воєнкори назвали спецоперацію, цитую, одним із найсерйозніших ударів за весь час. Ще трьох дітей вдалося повернути з окупованих територій до родин. Це сталося на Херсонщині, повідомляють представники ОВА. Трьох діточок під час повномасштабного вторгнення відправили з Херсона в село до бабусі, де вони зрештою опинилися на довгі місяці без зв'язку з батьками. Європарламент підтримав виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки. Одна з ключових вимог євродепутатів – використання заморожених російських активів для відбудови України. Також це запобіжники від корупції, шахрайства та інших порушень у використанні європейських коштів в Україні. Окрім того, фінансування не мають отримувати компанії з олігархічним впливом. У Німеччині на п'ятдесят п'ятому році помер Сергій Сивохо, український телеведучий, гравець клубу веселих і кмітливих та колишній радник секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Його серце перестало битися сімнадцятого жовтня о п'ятій сорок. Причиною стала хвороба легень.
Про головне вісімнадцятого жовтня. Зе Ес У просуваються на півдні та продовжують знищувати авіацію окупантів. Докладніше далі. Ранок у Дніпрі та Запоріжжі почався з трагедій. Нічний ракетний удар по житловому будинку у Запоріжжі забрав життя молодої родини. Їм було лише двадцять три роки. А в Дніпрі російські окупанти атакували приватні будинки у Дніпровському районі міста. Загинула тридцятиоднорічна жінка. У російських так званих воєнкорів істерика. Вони пишуть про великий успіх Зе Ес У на Херсонщині, де наші бійці продовжують звільняти українські землі від російських загарбників. Так, на Херсонському напрямку військовослужбовці форсували річку Дніпро та продовжили наступ на лівому березі. Далі буде. Також українські військові продовжують систематично нищити ворожу авіацію. вісімнадцятого жовтня на Запорізькому напрямку було знищено ворожий штурмовик Су двадцять п'ять, а також три дрони. Міністерство оборони України прийняло на озброєння для Збройних сил танки іноземного виробництва «Леопард» трьох модифікацій. Йдеться про «Леопарди два А шість», два А п'ять та один А п'ять. У столиці з'явився новий патріотичний топонім. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підтримав перейменування Повітрофлотського проспекту у Києві на проспект Повітряних сил. Про головне дев'ятнадцятого жовтня. Бійця кінорежисера Олега Сенцова знову поранено на фронті, а під Запоріжжям нарешті вбито терориста Олександра Можаєва, відомого як Козак Бабай. Докладніше далі. Україна може отримати еф шістнадцять у першій половині двадцять четвертого року, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, Україна та США домовилися також про постійне постачання далекобійних ракет «Атакамс». Український режисер, колишній в'язень Кремля, а нині військовослужбовець Зе Ес У Олег Сенцов отримав поранення на фронті. За його словами, травма, на щастя, не тяжка. У мережі поширили інформацію про нібито можливе блокування банківських карток військовозобов'язаних, які отримали повістки та не прийшли до Те Це Ка. Ця провокація виявилася російським фейком та ІПСО. В Україні знайшов свою смерть один із символів російської агресії на Донбасі чотирнадцятого року Олександр Можаєв, відомий як Козак Бабай. ЗМІ вперше написали про терориста під час окупації Криму та бойових дій на південному сході України, де Бабай командував так званою «Волчою сотнею». Його фото як одного із символів російського світу тоді активно використовувалося на аватарках в соціальних мережах, друкувалося на футболках тощо. У Газі ліквідовано першу жінку, яка увійшла до політбюро терористичного руху «Хамас». Джаміля Аш-Шанті була символом цієї організації бойовиків і могла значною мірою впливати на прийняття рішень.
Про головне двадцятого жовтня. Норвегія заплатить українським біженцям за повернення додому більше тисячі доларів, а у секторі Гази загинула двадцятичотирирічна громадянка України. Докладніше далі. Генштаб Зе Ес У поділився свіжим зведенням щодо подій на фронті. За останню добу інтенсивність бойових дій підвищилася. Було зафіксовано близько дев'яноста зіткнень із ворогом на лінії вогню. С Ш А мають намір передати Ізраїлю частину сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів, призначених для України. Також С Ш А надійшов запит від Ізраїлю з проханням передати їм снаряди для підготовки до вторгнення до сектору Гази. Ймовірно, йдеться про боєприпаси на складах армії С Ш А, які перебувають безпосередньо на території самого Ізраїлю. Раніше С Ш А почали вивозити ці артилерійські снаряди для забезпечення потреб Збройних сил України. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов вважає, що Третя світова війна триває вже не один рік, просто наразі перейшла в іншу фазу. На його думку, Третя світова війна почалася дві тисячі восьмого року, коли ер еф напала на Грузію і забрала частину території. А зараз Третя світова війна перейшла в активну, гарячу фазу. Також він переконаний, що російсько-українська війна та арабо-ізраїльський конфлікт далеко не останні військові дії, котрі світ може побачити найближчим часом. Стало відомо, що у секторі Гази загинула двадцятичотирирічна громадянка України Лейла Хіжі. Батько дівчини – палестинець Гхазі Хіжі. Він навчався в університеті в Україні та познайомився з майбутньою дружиною Світланою Куликовою. Лейла народилася у Харкові у дев'яносто дев'ятому році, а після закінчення навчання родина переїхала до Палестини. Відомо, що разом із матір'ю Лейла працювала у салоні краси, де готувала палестинських дівчат до весілля. У Норвегії пообіцяли кожному українському біженцю виплатити велику суму – сімнадцять з половиною тисяч норвезьких крон, що дорівнює тисячі двомстам доларів. Гроші українці можуть одержати за повернення додому заради відновлення в Україні, йдеться у заяві Норвезького імміграційного управління.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.